Привіт, друзі, усім! Теж можете собі зробити теплий чайочок і приєднуватись до мене, тому що сьогодні буде відео лайтове, воно, можна сказати, буде про мене, про мою історію. У першій частині відео, до речі, якщо не бачили, обов'язково переглядайте, тут вам десь навіть закріплю. Я розповідав, як я потрапив у крипту, чим я займався до неї, на яких роботах я працював і як заробив своїх перших 10 тисяч доларів. Але хто дивився, бачив, що відео закінчилось тим, що я злив майже весь свій депозит. І сьогодні розповім, чи мені вдалося його відновити, і якщо так, то яким чином. Розкажу про успішні кейси, неуспішні кейси. Я думаю, що вам буде цікаво, тому давайте починати. Отож, після того, як я, по суті, злив весь свій депозит, в мене там з 15 тисяч доларів залишилось десь тисячу, можливо, півтори, і те все було в альті, яку потрібно було продавати на низах, тому що потрібно було на щось жити. Я вже був в такому становищі, що я і на роботу не хотів іти, і в крипті нормально заробляти не міг. І тому все-таки я навіть пробувався на одну з робіт, мене покликали знайомі на офіс працювати, але через декілька днів я одразу зрозумів, що я свої мрії і свої амбіції за декілька соток доларів у місяць не продам. Тому я знову повернувся додому, сидів, весь час шукав можливості, шукав, де заробити, вже був мій телеграм, як ви знаєте, робив різні роздачі, продавав різні акаунти, заробляв як міг. І тоді взимку, навіть трошки пізніше, підвернулася мені темка з P2P. Мені просто написав знайомий, каже: дивись, Назік, є ось така тема, можна заробляти, давай пробуй, то-то сьо. То я такий довго не думаючи, фу, нарешті якась можливість. Я їх шукав весь час і от нарешті плюс-мінус щось нормальне. Я сів крутити P2P, думаю, багато з вас чули про P2P, знають, як це все робилося, як на тому зароблялося. Ну і таким чином я почав цим займатися. Буквально в перші дні я зробив декілька сотень доларів і такий думаю, хо-хо, нормально тут йде, але я заробляю мало, я можу більше, треба щось придумати. І так, друзі, маленький, але досить важливий апдейт. Як ви могли помітити, ні на моєму телеграм-каналі, ні на моєму YouTube-каналі немає абсолютно ніякої реклами. Але багато користувачів часто пишуть мені в особисті повідомлення, в коментарі, пишуть мені повідомлення вдячності і хочуть мене якось віддячити. Тепер у вас є ця можливість, ви можете підтримати канал, підтримати мене. Посилання я вам лишу в описі, залишу вам адресу USDT TRC20, USDT BEP20 та Binance Pay. Тому якщо вам подобається контент, а з часом він буде все кращим, мені буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте мене. Дякую. Отож, я закінчив на тому, що мені треба щось придумати, бо з'явилася можливість. Я розумію, що у мене немає роботи, працювати я прям страшно не хочу від всієї душі. Хочу лишитися в крипті, хочу робити щось тут. Я, можна сказати, відрізав усі шляхи і вирішив, що буду робити в крипті. Попалося мені P2P, і я зразу думаю так. Я можу заробити декілька соток доларів буквально там за тиждень, але це не така сума грошей, яка може змінити моє життя, а я його змінити хотів дуже сильно. Тож після одного дня роботи я заробив 150 чи 200 доларів і такий думаю, якби це робило двоє-четверо людей, 5, 10, це би було набагато більше. Що я став робити, друзі? Я почав шукати людей, які могли би робити це зі мною, брати в них процент, Водночас давати їм можливість заробити і самому заробляти. І це було досить smart ідеєю, тому що я буквально за декілька днів навчив 10 людей робити ці прокрути з P2P. Я займався організаційними справами, я шукав зв'язки, я вирішував всі питання, трабли, блокіровки, питання з підтримками різних вайзів, револютів і так далі. А люди крутили, я вечорами, коли мав час, теж крутив з ними, і таким чином мені вдалося буквально менше, ніж за 1,5 тижні заробити 7 тисяч доларів. Це вже чистий дохід, який у мене залишився. І ось такий другий досить жирний кейс після ICO. Я використав цю можливість. Але я вже мав досвід з ICO, я вже мав досвід зі злитими грошима на споті, і я що? Правильно, майже 90% від коштів, які заробив, просто відклав. В тезер відклав, трошки в кеш відклав, бо в кеш я багато грошей завжди не тримаю ніколи. Ну і почав дотримуватися того принципу, що з фінансовою подушкою висипаєшся краще, ніж з ортопедичною. Зараз я вам розкажу ще декілька кейсів, на яких вдалося заробити, але звісно все було не так гладко і в мене досить багато невдач було на моєму шляху. Як мінімум ICO, про які я говорив, це такі як Stader, це такі як Neon, які вийшли зразу в мінус. Stader, мені здається, я з інвестицій в 1500 доларів, це було 3 аккаунти по 500 доларів, я вернув 300 чи 400 доларів своїх інвестицій. Neon шилили, мав бути на жорстких іксах, вийшов в ноль. Але, до речі, я його досі тримаю, тому він вже трохи відріс. Але це лише тому, що я мав відкладені гроші і мені не горіло, і я мав його вже як тримати і не зливати по необхідності. Насправді, весь час треба шукати можливості. Просто бувають тємки, я завжди люблю казати, і буде тємка, яка тобі насипе і яка тобі все відіб'є. І в мене такі тємки були. Але вони в мене були тому, що я весь час був в ринку, я весь час шарив, я весь час шукав, шукав можливості, і рано чи пізно вони трапляються. Просто їх треба вміти правильно побачити і використати. Це найголовніше. Ну ось, я мінуснув на ICO на Стадері, я зливав на ф'ючах, теж я пробував, я проходив курси, пробував торгувати, але я зрозумів, що це не моє, але встиг там злити не одну тисячу доларів. 2-3 тисячі я там злив точно, у мене такий мінус є стабільненький, тому я більше туди не лізу. Іноді рідко, чисто, якщо хочеться в якесь казино пограти, можу зайти. Насправді в мене ще було багато невдалих інвестицій. Я втрачав в проектах, я інвестував в парачейни на Кусамі, на Polkadot. Цього було дуже багато, але я до цього так відношуся, мені на ці невдачі настільки стало все одно, що я просто про них навіть забуваю. Я концентруюся на хорошому. Я коли починаю цілеспрямовано згадувати, там втратив, а там втратив 1000, а там 1,5, там 600. Але просто діло в тому, що я настільки на цьому навчився не концентруватися, що я цього навіть не бачу. Я собі зробив висновок, я взяв з цього досвід і пішов далі. Просто немає сенсу концентруватися на негативі. Це говорити дуже легко, але зробити дуже важко насправді.
Тому що дуже багато людей живуть десь в майбутньому, в думках, а ще найгірше, якщо ці думки якісь негативні, ви переживаєте ці емоції, які по факту переживати було не потрібно. Як завжди, трошки відлітаю в психологію, тому що люблю про це говорити і нічого з цим не зробиш. Така моя сутність, від неї не втечеш. Так ось, давайте розповім про наступний кейс. Sui. В мене про це є окреме відео, хто не бачив, ось тут закріпляю, але я коротко вам перерозповім, а захочете деталі, подивитись відео. Веду я до того, що мав бути sale Sui. Я побачив, що він буде на біржі KuCoin. Треба було реєструвати аккаунт. Буквально 2-3 ночі я не поспав до 3 до 4 ночі, реєстрував аккаунти KuCoin, верифікував їх, купляв селера, міняв паролі, міняв Google аутентифікатори, підготовлював все до сейлу. Але таких пару днів я напрягся, вони були реально плотний work. І що? В мене виграло 3 аккаунти. На кожен можна було занести по 1000 доларів. І навіть тоді в мене не було повністю 3000 доларів, щоб самому проінвестувати. І що я зробив? Правильно, я позичив ці гроші, частинку невеличку, бо мені не хватало там буквально до 700-800 доларів, я їх навіть позичив і проінвестував. Я нікому не раджу так робити. Я нікому не раджу продавати машину, як я, і нести в крипту. Нікому не раджу брати на себе такі ризики. Тому що не кожна людина може витримати ці всі ризики, об'єктивно їх оцінити. Не кожна людина може витримати цей тиск, які ризики за собою несуть. Я був готовий втратити все, тому я отримав багато. Sui мене, можна сказати, годує до сьогодні. Так, це лише частина тепер з моїх пасивних доходів, але це лише тому, що гроші, які я почав заробляти, я не побіг купляти машину, я не побіг купляти собі нові айфони, я не побіг купляти собі різні побрякушки і так далі. Я їх відкладав, інвестував більше з розумом і досі так роблю. Я досі не купляю собі ніяких таких благ, які міг би вже собі дозволити, тому що в мене зовсім інакші цілі. І перший розлок Sui я отримав, одразу віддав людині гроші, які позичав, з першим розлоком вийшов майже в безубиток, там буквально лишалося трошки. Потім вже наступні розлоки отримав по 2000, по півтори, зараз отримую по 1000 доларів лише Sui. Мені вже лише цього повністю достатньо на життя. А це вже не говорячи про те, що в мене ще багато є різних інвестицій. Просто багато хто говорить, створи собі різні джерела доходу та й отримай пасив звідти-звідти. Але ніхто не каже, як створити це перше джерело, як зробити ці перші гроші, коли людина заходить в крипту з нулем або навіть з мінусом кредитом на монобанку 20 тисяч, як я. Ніхто про це не говорить. А я говорю, тому що ось тут є відео, де я розказую, з чого новачку почати в крипті. Там дуже багато є варіантів, як можна з нуля буквально заробляти. Та навіть сьогодні була можливість, знайомий мені написав, каже, слухай, мені треба людину, яка може грати в гру за гроші. І я знайшов йому двох молодих пацанів по 15-16 років, які будуть грати ці ігри і заробляти. Якби ви були в полі зору таких людей, Ви би могли теж отримати ці можливості. До чого я веду? Що можливості є завжди і всюди. Їх треба вміти розрізняти, шукати і бачити. Якщо ви їх весь час будете шукати, рано чи пізно ви їх знайдете і використаєте. Тепер частину з цих розлоків Sui я переінвестовував в ретродропи, зробив собі декілька аккаунтів Layer Zero, zksync, Starknet, Zora, Polyhedra і ще різні проекти. Особисто в мене на YouTube каналі по цих ретродропах по кожному є відео, по деяких по одному відео, по деяких навіть по два, тому переглядайте, кому цікаво. Ці ретродропи, які я показую на своєму каналі, я конкретно їх сам роблю. Так, я не роблю сотні аккаунтів, я не абузер, мене не преться монотонна робота, але декілька аккаунтів чисто своїми руками я теж роблю ті проекти, які показую на Ютубі. Буквально тільки що згадав, що в мене ще arbitrum був, який я майже не крутив. Я один аккаунт просто був поганяв активності, один раз десь зайшов, мости посвапав, другий раз зайшов. Потім, коли з'явився клейм, я зайшов на сайт, дивлюся, в мене 1600 токенів, вийшло 1600 доларів. Приємно, приємно, звичайно, 1600 доларів це немало, це зовсім немало. Я вам навіть більше скажу, людина, яка з нулем в крипті чи з якимись мінусами, 1600 доларів можуть їй досить значно поміняти ситуацію. Багато хто цього недооцінює, бо хочуть зразу десятки тисяч доларів. Так не буває. Хоча, може, і буває, але треба знати місця. <laughs> Я взагалі би хотів, щоб ретродропи насипали буквально всім. Всім, хто їх крутив, реально, це буде дуже круто, тому що в ринку з'явиться багато ліквідності, зросте капіталізація, і всі будуть заробляти, і блогери, і ті, хто торгує, і ті, хто продає курси, і буквально всі будуть заробляти. Тому я би цього навіть справді хотів, щоб кожен з вас заробив і в кожного з нас все було добре. Звісно, так не буває, так буває тільки в казках, але вже що маємо, те маємо. Треба до грошей ставитися як до інструменту, не прикипати до нього, використовувати гроші в своїх цілях, не боятися їх втрачати, не боятися ними ризикувати, тому що, як я люблю казати, найбільший ризик – це не ризикувати. Пам'ятати про те, що на криптовалютному ринку все влаштовано так, аби вас побрити і забрати у вас гроші. Маркетмейкер зробить усе, щоб залишити вас без штанів. Тому будьте обережні, коли тримаєте якісь токени і вірите в такий величезний to the moon. Частинками продавайте, частинками купляйте. Найкраща стратегія, колись запишу про це конкретне відео, тому що вона мене дуже виручила. Тому, друзі, ось таке в нас вийшло легеньке вайбове відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я, як завжди, побажаю вам профіту, щоб ви чим побільше заробляли, та до нових зустрічей!